Вітаю всіх! Мене звуть Тремасова Тетяна, я лікар-дерматовенеролог, дерматокосметолог і хочу розповісти вам сьогодні про найпоширеніші міфи, які стосуються ботулотоксинів. Найпоширеніший міф, який є в ботулотоксині, це коли людина приходить на консультацію і питає, чи може вона захворіти на ботулізм після введення ботулотоксину. Звичайно, ні. Для того, щоб захворіти на ботулізм, треба, щоб була паличка клостридіум ботуліну. У нас во флаконі з ботулотоксином її нема. Тому ми не працюємо в якихось небезпечних умовах і ситуаціях і не можемо заразити нашого пацієнта ботулізмом ні в якому разі. Ще один міф про те, що якщо ви колите ботулотоксин, у вас обов'язково буде маскоподібне обличчя. Насправді, для того, щоб було таке обличчя, треба прийти до свого спеціаліста і попросити таке обличчя, щоб воно зовсім не рухалось. І тоді спеціаліст, відповідно, підбирає препарат, підбирає техніку, дозування і робить вам таке обличчя. Ми такого обличчя не робимо. Тобто це обличчя, яке пацієнт має забажати. Ми завжди чуємо наших пацієнтів, які кажуть: я хочу, щоб було дуже природньо, дуже натурально, щоб ніхто не помітив, і тоді це легко зробити. Мені здається, головне – це чути свого пацієнта і зробити те, що він насправді хоче. Ще одне запитання: чи потрібно колоти пацієнтам ботулотоксин 35-40 років раніше або пізніше? Насправді можна колоти ботулотоксин в будь-якому віці. Звісно, в нас є якісь обмеження по набрякам, по тому, як змінюється анатомія, який тип старіння у даної людини. Але якщо ви правильно підбираєте препарат, знаєте, як краще з ним працювати, в якому дозуванні, як саме буде спрацьовувати на пацієнті, тоді ви можете без якихось вікових обмежень спокійно працювати, і у вас не буде ніяких негативних наслідків. Тобто ботулотоксин – це препарат і для молодих, і більш старших пацієнтів. Він універсальний. Наступний міф: чи можна за допомогою ботоксу збільшити губи? Насправді так. Додати їм об'єму не можна, але їх можна розслабити, особливо в людей, в яких напружені губи. Ми в косметології називаємо це губи чайка або губи лодка. І коли ми розслабляємо такі губи, вони візуально здаються трохи більшими. Але сенс не в додаванні об'єму, а в розслабленні. Тільки те, що і може робити ботулотоксин насправді.
Насправді у ботулотоксинів дуже багато різних міфів. Якщо ви знаєте якісь, напишіть нам в коментарях. Я завжди розповідаю про міфи, які актуальні сьогодні, які були актуальні тоді, на своєму навчанні. У нас є в школі Art of Beauty базовий курс, Advanced і High Level. Будь ласка, приходьте, будемо ділитися інформацією. Завжди раді вас бачити.